Ближче познайомились з роботою одне одного та обговорили можливу співпрацю. Учасники двох координаційних рад з питань внутрішньо переміщених осіб, розвитку та підтримки волонтерства організували перше спільне засідання.
Хочемо таке започаткування мати на постійній основі для того, щоб не тільки представники двох координаційних рад були знайомі між собою, але всіляко сприяли, допомагали один одному і залучали ці можливі ресурси додатково фінансово міжнародних донорів для розвитку нашої Хмельницької міської територіальної громади.
У рамках зібрання на зустріч запросили учасників різних громадських організацій, які входять до рад, аби ті презентували свою діяльність. Зокрема, представниця Центру відновлення та реабілітації розповіла про один із проєктів, який запрацював навесні цього року. Він спрямований на надання психологічної підтримки вимушеним переселенцям та людям, що опинились у складних життєвих обставинах.
Ми працюємо з дітьми і з їх батьками. Це психоемоційні заходи для дітей, а також лекції, тренінги для батьків. Обробили більше шістсот кейсів, тобто десь триста сімей.
Детальніше ознайомили учасників зі своєю роботою й волонтери захисту.
У нас діє інформаційний центр, який допомагає В П О. Також при захисті створено центр психологічної підтримки «Разом з тобою». І з першого, з перших днів війни у нас працюють магазини «Доброзахист». Наразі залишився один в місті Хмельницькому на Озерній і один в Сатанові.
Загалом презентували свою діяльність п'ять громадських організацій. Крім того, до зустрічі долучилися представники управління економіки міської ради. З ними обговорили зміни у програмі «Бюджет участі». Хочуть, аби вимушені переселенці теж брали у ній участь.
Проблема в тому, що майже во всіх документах прописано, що мають приймати участь лише мешканці, які офіційно проживають на території територіальної громади, тобто зареєстровані або мають прописку і таке інше. А внутрішньо переміщені особи, на жаль, крім довідки В П О, да, про місце реєстрації на території громади, не мають нічого.
Ми погоджуємося з пропозицією додати в програму категорію внутрішньо переміщених осіб, щоб вони чітко бачили свою можливість і мали можливість проголосувати. Вони будуть надавати копію паспорта і довідку про те, що вони взяті на облік в Хмельницькій міській територіальній громаді.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.